Доброго дня. Сьогодні двадцять п'яте квітня. Я хотів би вам показати одну пасіку. От частково на Лисоновських вуликах із двадцяти п'яти сімей залишилося дев'ять сімей. Но чудо не в тому, що дев'ять сімей залишилося, чудо в тому, що ця сім'я минулого року, ну, у зв'язку з війною там пасічника нема. А от подивіться, які сім'ї. Взагалі, сім'ї не оброблялися від кліща. У мене ще залишилося декілька смужок. Я хочу їх обробити. По-моєму, варофлю. Не знаю. Ну, надіюсь, поможе. Надіюсь, поможе. От, е, я сам здивований, чесно. Дивіться. От, от яка сім'я. Сила сім'ї, ну, просто вау. І мене здивувало те, що от ці сім'ї реально без е, допомоги, без людської допомоги вони визимували. Попробую зараз, ну, погода у нас не дуже, дощі були, набирали сьогодні пакети. Вже, ну, друга партія вже поїхала. Звичайно, на пакети ціни немає. От без людського втручання от, от сім'ї визимували. Щось не фокусує камеру. Так що якось так. Із двадцяти п'яти залишилося, ну, я думаю, десь вісім, мені здається. Я так, ну, ще перший день буду їх, їх оглядати. Там декілька сімей у мене є. Є тут пусті, ем, пусті рам, рамочки я позбирав, бо є декілька сімей, я їх почистив, от залишилося от такі, ну, чорні рамки. Видно. Даже не знаю, що з ними робити, з ними робити, з такими рамочками. Але, як ви вважаєте, вароатолерант чи просто пофортило? Ну, я, я думаю, з цих сімей матки можна цей рід продовжати. Так що.